Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже смачнючий пляцок яблучний Наполеон. Тому, якщо ви любите звичайний простий класичний Наполеон, а тут ще він із яблуками, з безе, кокосом та маком, тому виходить просто супер пляцок. І так як в нас зараз вже ось є яблучка папірівки, тому ми готуємо ось такий смачнючий пляцок. Для тіста беремо двісті грам масла з холодильника, п'ятдесят грам смальцю, теж холодний у мене з льоха, сиплю борошно і буду перетирати у крихту. Робимо це швиденько, щоб масло у нас крепко не розтопилося під руками, тому що зараз гаряче, жарко в кухні і може дуже швиденько масло розставати. Ось така крихта виходить, і тоді будемо додавати жовтки. Білки лишаємо собі, зливаю в баночку, і потім ми будемо їх збивати в серединку. А поки що місимо тісто. А для тіста нам потрібні тільки жовточки. Також потрібно п'ятнадцять грам оцту, сто двадцять п'ять охолодженої сметани, дрібка солі. Це обов'язково. І швиденько замішуємо тісто. Об'єднуємо швиденько його. Може, трішки потрібно буде додати борошна. Ось таке виходить гарненьке, м'якеньке тісто. Тісто потрібно розділити на шість частинок, тому що працювати ми з ним будемо трішки пізніше, його треба охолодити. Я роблю його на ніч. На ніч, цілу ніч воно буде стояти в холодильнику. Розкачую ось таку качалочку і розділяю його на шість частин. Звісно, можна зважити, але це клопітка робота, я ось так швиденько на око. Можна рукою так поміряти, так як можна сказати, ось так прощупати і подивитися, який шматочок більше, тоді відщипнути і до меншого додати. І кладемо їх на тарілочку, накриємо плівкою і відправимо в холодильник на ніч. Якщо не можете на ніч, то хоча б на годинок чотири-п'ять потрібно обов'язково відправити в холодильник. І також буду відправляти білки в баночці в холодильник, щоб були білки охолоджені.
Білки забираємо в холодильник з тістом. Ніч перестояли наше тісто в холодильнику. Будемо тепер формувати і пекти коржі. Для цього потрібно нам яблучка начистити, нарізати. Також потрібно мак, кокосова стружка, кисіль, цукор. Тому спочатку зб'ємо білки. До білків даємо дрібку солі, починаємо збивати, і коли вже вони збільшаться в об'ємі, поступово додаємо цукор. Також ще нам потрібний яблучний кисіль. Це вже до яблучок, щоб наші яблучка у розрізі були зеленкуваті. Білки наші збились. Будемо додавати тридцять грам маку, сухий, не перетертий, і сорок грам кокосової стружки, і одну столову ложку крохмалю. Легенько все вимішуємо, щоб білки не сіли. І ось всі інгредієнти наші готові, можна приступати, буде розкачувати і формувати коржі. І ось тільки тоді, коли вже потрібно формувати коржі, до яблучок додаємо кисіль і крохмаль. Присипаю в більшу миску і гарненько все вимішую. сорок грам кисілю яблучного і сорок грам крохмалю. Вирізаємо пергамент, присипаємо трішки борошном. Я собі відмітила ось такі з картонки, буду вирізати тісто двадцять на тридцять сантиметрів. Беремо один шматочок тіста і будемо його розкачувати.
Льоша, фу.
Тісто розкачуємо тоненько. Ось приміряю собі розмір, який я вирізала, і буду обрізати. Ці обрізки будуть на крихту нам іти. Тому відкладаємо їх поки в сторону.
Я тонко розкатала мені.
На розкачане тісто будемо викладати яблучка. Ось ці всі яблучка розділяємо на три частинки. І третю частинку викладаємо на наше тісто. Розрівнюємо. Можна трішки ще посипати кисілю. І тоді ж також білок розділяємо на три частинки. І теж третю частинку викладаємо. Розрівнюємо і будемо розкачувати ще один шматочок тіста і будемо покривати ось ці яблучка наші і білок. Відкладаємо поки в сторону, можна, звісно, і на деко брати, і розкачуємо другим шматочок тіста. Ось тут же можна вирізати, а можна і ні. Можна просто прикласти і вже ось, коли вже приклав на тісто, на корж цей білковий, тоді можна вже обрізати. Проколюємо виделкою, але я вам скажу, що краще вже проколювати виделкою, коли вже на формованому коржі. Ну все, накриваємо, прикладаємо і краї трішки щіплюємо, щоб наша начинка не втекла.
Цього треба було.
А так і накладав. Не обрізане. Треба було таки накладати не обрізане.
Духовку розігріваємо на двісті градусів, перекладаємо корж на дечко і відправляємо в духовку пектися. З другим тістом все робимо те ж саме. Цей пляцок виходить не тільки смачний, але дуже красивий у розрізі. Тому що на святковий стіл навіть для себе посмакувати, це досить виходить смачно та красиво. Тому обов'язково приготуйте ось цей смачнючий пляцок. Ось цей вже я проколюю зверху, так краще.
Печемо до ось такого гарного рум'яного кольору. Коржі спечені охолоджуються, а ми будемо готувати масляний крем. В каструльку скидаємо цукор, крохмаль, вливаємо трішки молочка, не все зразу, вбиваємо яйця, перемішуємо до однорідності, вливаємо молоко, яке лишилося, і ставимо на огонь і варимо до загустіння. Все, як звичайно, готується масляний заварний крем. Ось на такому етапі можна вже знімати. Знімаємо, накриваємо плівкою і даємо охолонути. А щоб це було швидше, я ставлю собі миску з холодною водою і ось цю каструльку ставлю в холодну воду. Так швидше холоне крем. Ну ось все, коржі охолонули, крем охолонув. Не крем, а заварна маса охолонула, тому будемо збивати тепер весь крем і формувати пляцок. Обрізки, які в нас лишилися, ми перетираємо у крихту, будемо боки обсипати в пляцкові і збиваємо вершкове масло, масло кімнатної температури. Додаємо трішки ваніліну. І тоді вже ось по ложці по дві додаємо заварної маси. У мене ось цей крем-пломбір діти так люблять, що вони можуть його смакувати один крем. Так як мене Оля каже, мам, його розкинь по стаканчиках, заморозь і буде ось таке пломбірне морозиво. Ось така миска ціла велика виходить такого пухкого, смачного крему. Крем ось такий повітряний. Знімаємо наш один корж, змащуємо. Крем розділяємо також на три частинки. Навіть одну частинку можна так менше, бо це нам змазати потрібно буде боки і верх. Тому можна лишити третю частинку, таку найменшу.
Не на три, на дві. Або
Коржі такі крихкі, тому можуть трішки ламатися, так як і у мене. Але ось цей один, який в мене поколовся, я покладу його всерединку. Тому що я його знімала гарячим, і бачите, він, коли знімала гарячим, трішки поколовся. Ну ось і все. Зверху і боки змащуємо теж кремом, боки посипаю я крихтою, а верх буду посипати кокосовою стружкою.
І готовий сформований пляцок відправляємо на ніч у холодильник. На другий день нарізаємо. І ось тільки подивіться, який він у нас виходить в серединці. І так, як я вже казала, пляцок гарно тримає форму, тому можна нарізати його хоч на великі шматочки, хоч на маленькі порційні. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. Якщо вам сподобалося, готуйте на здоров'ячко та смакуйте. І хай вам все вдається.